Скажіть, будь ласка, як буде реагувати поліція, якщо частину обов'язків на себе візьмуть саме активісти?
Активісти не возьмуть на себе обов'язки поліції. Е, Поліція є свій перелік обов'язків, які- на які вона буде реагувати незалежно від активістів. Е, Тому е, побажання чи те, що активісти проявляють свою позицію, це саме мілкі прояви непорозумінь, е, які можна у- улагодити без втручання правоохоронних органів. З з однієї сторони, це змогу дасть е, безпосередньо самому активному, е, активним громадянам е, Ракітного е, впливати на ситуацію в районі, тобто тим самим, тобто не в районі, а в населеному пункті, тим самим е, створювати умови, в яких буде несприйняття протиправних проявів. Ну а вже поліція, якщо такі прояви вс- все рівно будуть проявлятись, поліція вже буде реалю- реагувати як з позиції профілактики, з позиції притягнення до адміністративної чи кримінальної відповідальності.